Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні тиждень, як зійшла моя капуста, яку я висівала на розсаду. І так як розсада росте на підвіконні без додаткового освітлення, вона поступово стала витягуватися. Але нас це не лякає. Навіть на підвіконні без додаткового освітлення можна виростити гарну та міцну розсаду капусти. Хочу показати, що я роблю своєю розсадою, щоб вона мене не переростала, не витягувалася. Після цього коріння капусти піде в ріст. Зверніть увагу, яка тут капуста, яка тут. Ось така вона вже гарненько піднялася, зійшла в один день, така велика різниця. Зараз я покажу, що я з нею робила. Трошки я зволожу. Зараз трохи замастимо руки, це все я роблю без перчаток. До висадки розсади в відкритий ґрунт їй важливо не дати перерости, щоб вона не витягувалася. І перше, що я роблю, це ось так беру капусточку і заглиблюю. Я думаю, видно? Єдине, не зламати. Ну, я думаю, такого не буде. Вона міцна. Ось так це все робимо ніжно. Таким чином вже зробила 4 дні тому. З часом, коли моя капусточка буде підростати, нас зараз сонця немає, така постійно похмура погода. Можливо, що капуста ще трошки витягнеться. Як бачите, тут багато місця. Буду підсипати ґрунт до самих листочків. І знову ж таки буде тільки міцнішати коренева система. Та будемо мати ранній врожай. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, добра, миру. На все добре.